Перший закид. Це нормально. Що означає робоча точка? От і шугар в шахті зразу. Ну, віддавай. Оп, Sugar Watermelon. Перший закид. <laughs> Я би сказав, що це нелегально навіть. Так швидко. Можна було і не закидати навіть. Чекала мене щучка така невелика. Ну, попробуємо, що буде сьогодні. Є. <laughs> Довго себе не заставила чекати. Ще декілька контрольних закидів і є свіжа рибка.
Опа. Пішла. Знову Sugar Motor Oil на 4 грамах. Куля Актив від Дніпросвинець. Ох, хтось доганяв тільки що. Ну не просікся. Так. <laughs> Sugar. Так, покльовка і дві риби, і йому вже трошки важко. Так, всім привіт. Я знову на водоймі в Івачеві. Зі мною приманочки від Upstream. Це Sugar. От вже от зловив дві рибки і одна покльовка була. Ну і тут ще багато всякого і Fusion, і 2, і 2,5 дюйма, всякі різні. Будемо пробувати. Сьогодні приїхав знову на вечірню. Так що є можливість, є час, основне бажання і пробувати ловити. По комплекту зі мною сьогодні це GraphiteleaderSilverado 24-го року UX до 15 грам в рості 2,29. Катушка Shimano ExsenseBB 4000 і намотаний шнурочок це GOSEN EGING 0,5 8 жилочка в такому мультиколорі цікавому, хто ще не бачив. Ну і використовую 0,3 поводок від Дніпросвинець і пробую ловити щучку сьогодні. О, класно, коли сонце зайде, то взагалі красота. Сьогодні хоч хмарки якісь є. Пару днів жарило, як для квітня. <laughs> Плюс 28-27 це взагалі як літом погода. Так, зачепив травичку. Вон вже починається трава. Помаленьку, помаленьку, але вона буде підніматись. І тоді навіть на дно не варто буде ставити приманку. От треба буде зразу закину і починати вести її такими хвильками з підкидами на такій рівномірці, бо вона як буде з відкритим гачком падати в дно, то все.
Одразу, рахуйте, зачепили траву і закид, і проводка марно. Так що тут також треба підбирати все під пору року, під водойму, під всі особливості, які нас чекають на воді. І <laughs> виманив цією проводочкою чудовою, просто вона дуріє від тої проводки. Ну, ходи сюди. Ну, це вже хоч трошки більше. Щупарічка. Теж не. От така. Клас. Пливи, пливи обов'язково. Так. Шугар вже пережив три риби і одне холосте. Ну, є таке, що він з першого клювання не переживає, ну але якщо рибка плюс-мінус акуратно його зажовує, то ним можна зловити декілька. У мене рекорд, здається, був з човна весною 7 щук на Fusion 2,5. І <laughs> оце клювака була. Клас. Ну, не знаю, не буду рахувати рибу, я так бачу, що їх знову тут дуже буде багато. І вони будуть роздавати тут нормально. Опа. Ах ти ж, шустра. От як вона його заїла і вже хвоста відбила. <laughs> Є. Ну і ніби риба. Трошечки більша, чи то так з викиду. Але взяла от на Fusion Motor Oil. 2-3 закиди і пішов процес. Ну, така стандартна. Ну, тут розмір неважливий, я би сказав, важлива кількість. А якщо залетить якийсь гарний розмір, то я буду тільки радий. Так. Рибка відпущена. Ціла й неушкоджена, і кидаємо далі. Так. Гарно так взяла жадно його. З ударом все як має бути. <laughs> Є. Ще одна зразу. Так. Трошки більше. Але за краєчок тут акуратненько хапнули. Отака. І ф'южн проти неї. Фух. Прийшлося їй таку сальтуху зробити, бо вона ще би зараз раз об місток лупилася і їй було б вже зле. Фух, ну, працює, працює. Права сторона гарно. І. Ох. Ну, на старт має після того клювання дуже сильний. Потім трохи здається і так йде як кусок гілки якоїсь. Ну і потім вже під берегом починає видавати. О, то це навіть так через воду здається хороше.
Така. Трошки більша, я би вже сказав. Подивіться на неї. От то, що я і казав, що вона під берегом починає казитися. Давай, ходи сюди. Я знаю, що ти любиш дуже шугар. Ми з тобою сфоткаємося і випустимо тебе. Акуратніше вже точно не буде. О, дивіться, що воно робить. Ну, хорош. Ух, обхляпала. Так, от шугар. Йду з нею фоткатися. От така щукенція. Хоч куди, ні? І відпускаємо цю красу. А може зважити її. Та ладно, тут десь така вже 600-700. Давай. Хоч я тебе ще зважу. <laughs> Стій вже тут. Щука хоче втекти, а я її хочу ще зважити. Це знову рівно 700. Ха. Я на минулій рибалці ловив таку тут. Клас. Ну, сьогодні риба більше зліва стоїть. Є. Щось так підсіло без покльовки. Без нічого взагалі вона. О, і виплюнула зразу. Дякую. Але сиділа там. Але природа, качки літають. Гуси, лебеді, все, що хочеш.
І... <laughs> Так, був ударчик, а потім якось так, таке відчуття, ніби як добрало. Ух, клас. Якраз сонце зайшло, хоч комфортно дивитися, де воно там і що клює. Ходи сюди. Нащо ті піруети робити? О. Є. Ох, влупила. Гарно. Ну, це не руслова, бо я вже русло протягнув. Але розмір також хороший. Давай дотягнемо тебе і підеш на фотографію. Класна рибка. Ух. Ці бризги її то щось. Дивіться, яка класна.
Так, круті фоточки. І що ти нас заважиш? 625. Клас. Давай. Пішло. Ні, не пішло. Давай. Ти знайдеш дорогу, я знаю. Все, пішла. Так. Ну що, точка спрацювала. Звідти знов взяла трошки більше. Є. А я думав, ви вже закінчились. А ви ще тут є. Щупачки. Так, що цей обрив скаже? Тут теж роздавало непогано, я передній раз сюди навіть не пішов. Ну і рибка є. Тут на викиді стояла і плюс-мінус там, де клюнула. І що ж ти свірла, то з'їла, але якось не просіклася. А тут є свіжачок. Це супер. Є. Ху-ху-ху. Одна зійшла, друга добрала.
Ну, її теж тяжко підняти на Silverado. Знову прийдеться різати пальці до шнура, а тут без шансів. Якщо хочеш її витягнути. От. З'їла гарно, свірл. І відпускаю. Відступити. Може, там є ще хтось. Є дно. І починаємо з дна. І надіємося, що якщо щось клюне, то вже буде на гачку. Є! <laughs> Ах, і то. І то відпустила. Я заліз туди в гіляку. Ну, буду зараз звільнятися. Є! Ха-ха. Все-таки попалась на шугар. Є. О, окунь, та ти що, нарешті? Ти клюнув. Та ти що, тебе треба прямо сфоткати. Є. Так, 2% на батареї, в мене ще клювання на заході сонця. Є ще одна. Давай, відпускайся. Поки камера знімає, єс. Шугар. Вже потріпало нормально. Ну, але я, як завжди, ще пробую його наживити. За що вийде.
Ох, і зійшла зараза така. Лише була риба, ви собі уявляєте? Я думав, це вже все. Собі просто стою, кидаю і насолоджуюсь цим заходом сонця. А тут на тобі ще одна. <laughs> Так, ну що я можу сказати, щучок половив сьогодні нормально, я думаю, більше десятка. І от в мене <laughs> один шугер розірваний, другий повністю розірваний і третій без хвоста. Ну і ще втратив я свірла там, зачепив за якусь тряпку, яка валялася, і я в неї прямо під самим берегом зачепив. Але щучок половив сьогодні просто супер. Як для такої короткої рибалочки, то просто по красоті я вважаю. Оп. Так, Сільверадо складаємо. Ще вон дивимося на захід сонця, який він крутий, воно там. І помаленьку збираємося додому. Да, красота тут просто. Не знаю, то словами не описати, то треба побачити то Івачів наш. Як тут круто. Поки я складаю, то і ви подивіться на захід сонця. Так, що яка красота. Просто красотища. Ще буквально якихось пару секунд і воно вже зайде. Пташки співають, штиль на воді гладь. Дуже атмосферно тут.
Ну що, подивились трошки і хватить, <laughs> треба їхати додому. Так що всім дякую, що дивитесь відео. До нових зустрічей.